Квадратним рівнянням називають рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де x змінна, a, b, c деякі числа, причому a не дорівнює 0, інакше це буде не квадратне рівняння. Числа a, b та c називають коефіцієнтами квадратного рівняння. А – перший коефіцієнт, b – другий, c – вільний член. Як ми бачимо праворуч, рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 може мати вигляд, наприклад, 3х квадрат плюс 6х мінус 7 дорівнює 0, де а дорівнює 3, b дорівнює 6, c дорівнює мінус 7. Чи наступне мінус 5х квадрат плюс 3х плюс 4 дорівнює 0, де а дорівнює мінус 5, b дорівнює 3, c дорівнює 4. Чи от навіть таке х квадрат мінус 2х плюс 1 дорівнює 0, де а дорівнює 1, b дорівнює мінус 2, c дорівнює 1. Якщо у квадратному рівнянні виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, b дорівнює 0 чи c дорівнює 0, чи вони дорівнюють 0 одночасно, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. Праворуч приклади таких рівнянь. Х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Тут а дорівнює 1, b дорівнює 0, c дорівнює мінус 4. Розв'язується стандартним методом. Мінус 4 переносимо в праву частину з протилежним знаком. Потім знаходимо х. Х квадрат дорівнює 4, х дорівнює плюс-мінус 2, бо кожне з цих чисел в квадраті дасть нам 4. Ще один приклад. Мінус 5х квадрат плюс 3х дорівнює 0. А дорівнює мінус 5, b дорівнює 3, c дорівнює 0. Помножимо праву і ліву частину на мінус одиницю та винесемо х за дужки. Х помножене на в дужках 5х мінус 3 дорівнює 0, х перше дорівнює 0, х друге дорівнює 3 п'ятих. Останній приклад х квадрат дорівнює 0. Тут а дорівнює 1, b дорівнює 0, c дорівнює 0, х теж дорівнює 0. Тепер розглянемо розв'язок повного квадратного рівняння. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, Обидві частини домножимо на 4а. Отримаємо 4а квадрат х квадрат плюс 4abx плюс 4ac дорівнює 0. Додамо та віднімемо від лівої частини одне і те саме число b квадрат. 4а квадрат х квадрат плюс 4abx плюс b квадрат мінус b квадрат плюс 4ac дорівнює 0. Тепер останні два члена рівності перенесемо в праву частину. 4а квадрат х квадрат плюс 4abx плюс b квадрат дорівнює b квадрат мінус 4ac. Ліворуч ми бачимо квадрат суми. Отримаємо в дужках 2х плюс b в квадраті дорівнює b квадрат мінус 4ac. B квадрат мінус 4ac називають дискримінантом квадратного рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 та позначають d великим. Отже, маємо рівність 2х плюс b дорівнює плюс-мінус корінь з дискримінанту. Тобто 2ах дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанту. Х перше, х друге дорівнюють в чисельнику мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанту, в знаменнику 2а. Підходимо до наступних висновків. Якщо дискримінант більший за 0, ми отримаємо два корені. Х перше дорівнюватиме дробу в чисельнику мінус b плюс корінь з дискримінанту поділене на 2а, х друге буде дорівнювати мінус b мінус корінь з дискримінанту поділене на 2а. Якщо дискримінант дорівнює 0, отримаємо один корінь в чисельнику мінус b, в знаменнику 2а. Останній випадок, коли дискримінант менший за 0. В цьому випадку ми не отримаємо жодного кореня. Ось приклад. Х квадрат плюс 3х мінус 4 дорівнює 0. Як ми бачимо, а дорівнює 1, b дорівнює 3, c дорівнює мінус 4. Дискримінант знаходиться по формулі b квадрат мінус 4ac, тобто 9 плюс 4 помножене на 1 помножене на 4. 9 плюс 16 дорівнює 25. Тобто ми маємо два корені, тому що дискримінант більший за 0. Х перше друге дорівнює в чисельнику мінус 3 плюс мінус 5 поділене на 2. Перший корінь мінус 4, другий одиниця. Подивимося, що станеться, якщо знайти суму та добуток коренів. Х1 плюс х2 дорівнює перший дріб в чисельнику мінус b плюс корінь з дискримінанту поділене на 2а, плюс другий дріб мінус b мінус корінь з дискримінанту поділене на 2а, Знаменники однакові, тобто ми можемо додавати чисельники. Мінус b плюс корінь з дискримінанту, мінус b мінус корінь з дискримінанту, отримуємо мінус 2b. В знаменнику 2а. Двійка скорочується, залишається мінус b поділене на а. Тепер помножимо корені. Перший дріб в чисельнику мінус b плюс корінь з дискримінанту поділене на 2а помножимо на мінус b мінус корінь з дискримінанту поділене на 2а, винесемо мінус одиницю, отримаємо в чисельнику корінь з дискримінанту мінус b помножене на корінь з дискримінанту плюс b, в знаменнику 2а помножене на 2а. Отримаємо в чисельнику мінус в дужках дискримінант мінус b квадрат, в знаменнику 4а квадрат дорівнює мінус в дужках b квадрат мінус 4ac мінус b квадрат поділене на 4а квадрат дорівнює 4ac поділене на 4а квадрат дорівнює c на а. Тобто, якщо взяти квадратне рівняння то розділити все на а, яке ніколи не дорівнюватиме нулю, і отримати рівняння наступного вигляду х квадрат плюс b поділене на а х плюс c поділене на а дорівнює нулю, то ми побачимо, що другий коефіцієнт зі знаком мінус буде сумою коренів, а вільний член – добутком. Для зручності їх називають відповідно p та q. Тобто x1 плюс x2 дорівнює мінус p, x1 на x2 дорівнює q. Цю властивість називають теоремою Вієта, яка звучить наступним чином. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів – вільному члену. Для перевірки запишемо рівність. В перших дужках х-х1 помножене на в других дужках х-х2. Якщо ми вірно записали корені, тоді добуток має бути нулем. Розкриваємо дужки. Х квадрат мінус xx2 мінус x1х плюс x1х2 дорівнює х квадрат мінус х виносимо за дужки в дужках х2 плюс х1 плюс x1х2 дорівнює 0. Тут ми можемо бачити, що мінус p буде сумою коренів, а вільний член – добутком. Теорема Вієта потрібна для перевірки коренів рівняння. Інколи можна здогадатися, які саме ці корені, але не завжди. Перевіримо її. З попереднього приклада х квадрат плюс 3х мінус 4 дорівнює 0.
P тут 3, Q мінус 4. X1, x2 дорівнює мінус 4 і одиниці. Перевіряємо, чи дорівнює мінус 4 плюс 1 мінус 3? Так, дорівнює. Мінус 4 плюс 1 дорівнює мінус 3. Чи дорівнює мінус 4 помножене на одиницю мінус 4? Так, дорівнює. Тобто рівняння розв'язано правильно. На сьогодні все. Па-па!